Минулої п'ятниці у міському палаці культури відбулося вручення атестатів та дипломів випускникам Фастівського центру професійно-технічної освіти, де хлопці та дівчата здобувають не тільки середню освіту, а й отримують фахові робітничі спеціальності. До цього свята готувалися усі – вчителі, майстри, батьки і, звичайно ж, самі випускники, які в цей день отримали атестати про середню освіту та дипломи кваліфікованого робітника за професіями, які на сьогодні вкрай важливі народному господарству і затребувані в усіх куточках нашої держави. Зі словами щирих привітань до випускників звернувся керівник цього навчального закладу, який також був випускником Фастівського Це Пе Те О і починав свій педагогічний путь ще майстром.
Хочеться побажати вам, шановні випускники, легкої дороги, щоб на вашому шляху після нашого навчального закладу з нашими кваліфікованими дипломами вам відкривалися всі двері. Я з гордістю дивлюсь на всіх вас. Ви сьогодні стали дорослими. Я вас вітаю, всіх вас зі святом, всього найкращого, добрий путь, шановні.
Представник народного депутата Олеся Бурдик передала випускникам вітальні слова від Руслана Сольвара.
Гордість батькам, гордість місту Фастів. Сподіваємося, що ви залишитеся у цьому місці і будете працювати на благо, на розвиток міста від себе і від Руслана Миколайовича. Хочу, знаєте, що вам, хлопці, побажати? Щоб ви ніколи-ніколи в своєму житті не побачили, що таке бронежилет, щоб ви ніколи не взяли до рук тої зброї і щоб ви ніколи не опинилися в той ситуації, в якої зараз опинилася країна і ті хлопці, які пішли захищати свою батьківщину. Від всіх матерів вам це бажаю і від всіх людей, від всій країни. Мира вам, злагоди і щастя!
Від благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» у подарунок до Фастівського центру професійно-технічної освіти було передано багатофункціональну акустичну систему та універсальний принтер.
Від адміністрації, від всього Фастівського центру професійно-технічної освіти, від випускників дякуємо Руслану Миколайовичу, вам. Передавайте вітання.
Тож лави робітників у народному господарстві країни поповнять нові токарі, слюсарі з ремонту автомобілів, електрогазозварники, малярі штукатури, кухарі та кондитери, а також помічники директорів. Загалом майже двісті фахівців своєї справи. А медалісткою цього випуску була учениця групи номер триста сімнадцять Устименко Ірина. Сергій Гордєєв, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.